Всіх вітаю в міжнародній школі Mortimer English Club. До нас сьогодні завітав експерт міжнародний Віктор Громовий. І він хоче дати нам коментар, що він думає про нашу методику викладання англійської мови для дітей.
Ну, чудова методика і чудовий девіз «насолоджуйся навчанням». Я весь час говорю, що той стереотип нашої школи, що навчатися має бути важко, навчатися має бути нецікаво, на уроці скука зелена і таке інше, ви його зруйнували, можна навчатися з задоволенням, можна навчатися інтерактивно, можна навчатися граючись. І, власне, це той плюс, який ви активно реалізуєте. Молодці, супер!
Що можна побажати батькам, які десь думають, вагаються, чи в школу загальноосвітню, чи до нас школу, а може вони хочуть і туди, і туди. Що можна побажати батькам?
Ну, батькам можна сказати, що є здорова альтернатива традиційній системі освіти. Якщо у них є такий вибір, і вони цю здорову альтернативу побачили, де побачили школу, де діти можуть бути вмотивовані, де діти вчитимуться не з-під палки, а вчитимуться тому, що їм подобається це робити. І самомотивація, а не мотивація зовнішня тут відіграє свою роль, то можна тільки позаздрити таким батькам, які мають таку здорову альтернативу у вигляді вашої школи. Я думаю, не треба боятися. Та традиційна система освіти нікуди від цих батьків не втече. А попробуйте, скористайтеся, приведіть свою дитину на пробний урок, хай зануриться в цю атмосферу, хай подивиться, і я думаю, що потім питання відпадуть відразу. Успіху вам! І я думаю, що ваше існування є і стимулом і для тієї традиційної школи теж змінюватися.
Дякую.